Усім доброго дня, мої колеги та підписники. На вулиці знов дощ, а значить, знов актуалочка про дощ. На вулиці дощ лиє та лиє, він на мозги вже нам всім діє, нам вже всім хочеться сонце побачити, вийти на вулицю та порибачити. Треба батрачити знов на роботі. Кажуть, хто робить, той завжди в повазі. Але не хочеться бути в напрязі. Грязі багато знову на вулиці, і вже немає посмішок на лиці. Там тільки грусть, злоба, печаль. Я бачу, втопив там хтось лівий сандаль. Додому добратися можна на човні або на літаку, так. Чому б ні? Кому сподобався мій вірш, ну, як завжди, ставте лайки, пишіть коменти. Тут буде багато цікавого, не перемикайтесь.